Так, <laughs> пока Светочка там на кухні. Буся. З Буська, бачите, Буська просить погулятися. Да? <laughs> Буська, ти погулятися хочеш? Да? О, ти жопа така пушиста. А це жопка. Ай, ну що ти кусаєшся? Добре. Бери свої ці шнурочки. Бери. Бусечка. Ой, виходь, виходь. Поїж травку. Да, подивися, що у нас там люди роблять. Ага. Травку давно не їла, так? Трошки це травка в неї, і це трошки залишилось. Ой, не пам'ятаю. То або ячмінь, або овес. Ну, треба їй буде ще посадити. Щось свіженького, да, Буся? Такое? Щось свіженького посадити тобі треба, да? Посадим. Ну то ти вже під'їла. Коза ти наша. Добре, Буська, смачного тобі. Поснідай. Так, добре. Нехай там Буська снідає. Ми зараз трошки вигуляємо Буську і підемо до пивниці. Треба взяти картошки. О, Света хоче зварити, як вона називається? Рагу. О, хоче рагу зварити там з капусточки, з картошечки. Вчора м'яско достали для розморозки. Тому зараз підемо. Принесемо, начистимо її. Да, будемо йти, треба зайти там до магазину, в аптеку. Ну так. Трошки по справам. Ну, ви з нами. Так. Це ми з вами вже в підвалі. Зараз наберемо картошечки і підемо чистити. Так. Це вже у нас трошечки залишилось картошечки. Бачите, трошки почала підростати. Ну, паростки ці, бачите. Як ніяк, ну тут прохладненько, ну ще тепленько. Плюс ще на вулиці плюсова температура. Тому ну, якраз до Нового року і хватить. Так, зараз наберемо і підемо додому чистити. Ну, такі будуть. Це ми теж. О, це вже точно. Ну, це ми на полю з вами не забирали. Хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, то може передивитися.
Оце така остається в полі і остаються, викидують. Ну, ми забираємо додому, чого їй пропадати. Навіщо покупати? Так, це я вже начистив картошечки. Бачите, Сіточка вже помила. Поки я чистив картошечку, Света вже начистила цибульки. Буде у нас така для зажарки. І тут уже у нас м'яско тушиться. Така курочка. І от на такі олійки, що ми з вами жарили першці. Доволі таки хороша олійка. Добре, побіг я далі по справам. Так, це я вже вийшов в місто, треба до аптеки, до магазину. І плюс ще треба забрати посилку. Угу, посилочка прийшла. Бачите, там на площі ялинку поставили. Таку пишненьку, красивеньку. Треба буде якось вийти вечірком прогулятися. Оце, бачите, загорожений це фонтан. Його на реконструкції весною можуть відкрити. Добре, побіг я далі. Так, це я вже вийшов з аптеки. Купив оце такий. Та глянь, де фокус. Дивіться. Ха, не фокусується. Одним словом, це перекись спеціально для полоскання зубів. Після того, як зубки почистив, я таке завжди використовую. А тут, бачите, кабанчики. Такі прикольненькі, вони мені так подобаються. Цікаві. Добре, побіг далі, бо часу немає. Так, це вже не те, трошки там вкупився. Це я буду брати отакі от маскарпоне. Світочка заказала. Бачите, акція. Купи 2, заплатиш на 20% менше. Ось таке от маскарпоне. Фірма Ла Кампа. Ой, господи, не буду я самі читати, бо я зламаю язик. Таке маскарпоне. Ну, сроки, бачите, нормальні, можна брати. Добре. Я вже положив, то я вам показати. Взяв такі два тістечка і дві булочки на сьогодні, на завтра. Бо на більше немає сенсу брати, бо вони становляться несмачні, вже тверді, сухі, максимум 2 дня. Добре, побіг, бо треба ще яєчця вибрати.
І ще щось там подивитися з хімії Світочка просила, і треба бігти за посилкою. Оце ми колись такі от брали ці йогурти, але тільки без всяких різних смаків. Бо а ну-ка тут є такі, щоб вам показати? Ні, немає. Просто класичні були, і ми тоді брали. А зараз інші вже беремо. Добре, побіг. Так, ну що це, ми скупилися в Нетто. Біжимо за посилкою. Так, підходимо до пачкоматів. Бачите, InPost. І будемо отримувати посилку. Ну, всі знають, як отримувати. Добре. Бо доступ у нас на телефоні. Тому отримуємо вже без вас. Це я вже отримав посилку. Бачите, дивіться, як упакували. Просто взяли кусок цього картону і це таке зробили. Ну, так а що? Теж вихід. Навіщо брати якусь коробку? Чик-чик і упакували. Добре. Так, це ж ми з вами з дому. Прибігли як коняка по всьому місту. Ну, а що треба? Поки ми з вами бігали, Світочка вже приготувала наше рагу. Зараз вам покажу. Дивіться, яка, ух ти, як парує. М'яско, картошечка, капусточка. Добре. Ой, добре, будемо закінчувати на сьогодні це відео, бо треба буде обідати, да, виїжджати вже до праці. А погода така, прям як весна. Оце вже останні 3 дня. Температура держиться більше 10. Вчора було 15, виявляєте? Ой, добре. Всім миру, добра. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашим щоденником. Добре, зустрінемося вже завтра. До зустрічі.